Українські воїни роблять надзвичайні речі. Україна показала, що звільнення нашої землі під час бойових операцій не є випадковістю. Усе заслужено. Це героїзм наших людей і оборонна підтримка від наших партнерів. Кременчуцькі новини в ефірі ми розпочинаємо. Облаштування сховищ у навчальних закладах Кременчука продовжується. Першочергове завдання – це повернути дітей до очного навчання. Як просуваються ремонти сховищ у закладах освіти міста, дізнаєтесь вже за мить.
У Кременчуці продовжується облаштування шкільних укриттів. Будівельники працюють у прискорених темпах, аби встигнути завершити ремонти до першого вересня. Зараз закінчуються роботи по підготовці укриття для гімназії номер дев'ять. Приміщення розташоване у сусідній зі школою будівлі.
Продовжуємо облаштовувати укриття для наших навчальних закладів. В тих школах, де немає власних укриттів, будуть використовуватися укриття, які розташовані поруч. Наприклад, як в цій, біля неї є житловий будинок, в який діти буквально через хвилину можуть потрапити після оголошення повітряної тривоги.
Ми відкриваємося вже з першого сентября, переходимо на поки що двохзмінне навчання очне. А коли влаштують наші ще додаткові укриття, то ми перейдемо зовсім всю, всю школу на першу зміну навчання.
До переліку шкіл, де ремонт укриття вже завершений, входить Кременчуцька гімназія номер двадцять три. Там діти вже почали тренуватись, як діяти у разі повітряних тривог. Класні керівники по черзі спускаються зі своїми учнями до укриття та пояснюють їм правила безпечного поводження у ньому.
Перша зміна приходить на вісім годин і йде в одинадцять сорок п'ять, а ви приходите на одинадцять сорок п'ять. Зрозуміли? Так, зараз ми з вами станемо всі обережно. Построїмося по два, так? Як ми сюди йшли, гарненько.
А який ви клас? Четвертий. Ага, четвертий А. Тобто це ваше місце під час тривоги буде. Зрозуміло. Вам не страшно було сюди спускатись? Вам подобається, як тут все оформлено, розмальовано?
Спільними зусиллями відремонтований підвал став схожий на звичні класні кімнати. Школярі почуватимуться там комфортно, а головне – безпечно.
Готові розпочинати очне навчання. Вся двадцять третя гімназія, всі учасники освітнього процесу. Дякуємо за такий гарний ремонт укриття, який довго чекав свого часу. Ну, жаль, що з такого приводу, але я думаю, що все буде у нас добре.
Я хочу подякувати Ользі Миколаївні, всім педагогам, всім працівникам двадцять третьої школи за те, що вони зробили. Вони в це укриття вдихнули життя, вони в нього вдихнули, знаєте, такий спокій, який навіть на дорослих позитивно впливає. Ми побачили, як діти реагують на той комфорт, на ті затишні умови, які ви зробили. І це має бути прикладом для всіх наших директорів і педагогів – створити комфортний, спокійний настрій в укритті під час повітряної тривоги.
Наразі головне завдання – це облаштувати якомога більше укриттів до початку навчального року, аби діти повернулись до офлайн-навчання і змогли здобувати знання у безпечних умовах. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Цьогоріч разом з придбанням шкільного приладдя для навчання офлайн батькам учнів варто потурбуватись про безпекову валізку. Що з собою в наплічнику повинні мати школярі на випадок повітряної тривоги, знають чотирикласники Дмитрик та Софійка. Діти показали та розказали, що вже підготували для безпечного навчання у школі.
Першого вересня вперше за час війни школярі у Кременчуці нарешті сядуть за свої парти.
Ми минулого року навчалися онлайн, і мені дуже було прикро і сумно навчатися онлайн. Тому я дуже сильно хочу займатися в школі.
Мені не дуже подобалось займатися онлайн. Мені дуже подобається в школу ходити. Можна пообщатися з друзями, ми набираємо знань.
І поки міська влада готує укриття для учнів на випадок повітряної тривоги, батьки повинні подбати, аби дитина на такий випадок мала валізку для екстреної ситуації. Дмитрик та Софійка вже знають, що має бути у безпековому наплічнику.
Ми вдома з мамою збирали шкільний наплічник.
У мене є наплічник, щоб перебування в укритті було безпечним та комфортним.
У мене в наплічнику є вода, снеки, щоб якщо була довга тривога, можна було перекусити.
Та енергійні батончики, щоб можна було поповнити себе енергією. У мене на наплічнику лежить бейджик з особистою інформацією,
Зарядний пристрій, телефон та повербанк. Треба, щоб телефон і повербанк був заряджений.
щоб можна було зв'язатися з батьками. Також у мене лежить ватно-марлова пов'язка та респіратор у разі хімічної атаки. Також у мене лежить вологі серветки та змінна білизна.
Аби не сумувати з друзями в укритті, діти візьмуть з собою улюблені іграшки.
Щоб перебування в укритті в мене було веселе та безпечне, в мене є гусь Коля. Він до мене приїхав з Львівської області, зі Славського. Сам собі обрав цього гуся, щоб він мене оберігав.
Антистрес, щоб можна було погратися і друзям поділитися м'яку іграшку та карандаші з розукрашками.
Я до навчання готовий.
У кожному навчальному закладі розроблений алгоритм дій для всіх учасників освітнього процесу за сигналом «Повітряна тривога».
Було розроблено алгоритм дій під час оповіщення повітряної тривоги. Ознайомлені наші батьки, проведено онлайн навчання з нашими учнями. В перший день нашого навчання офлайн ми будемо проводити тренування. Дітки в нас розподілені по всій школі, кожен клас закріплений за своїм кабінетом. В кожному кабінеті знаходиться схема евакуації. Кожен вчитель, педагогічний працівник і технічний працівник знає свої дії, які він має виконувати під час оголошення сигналу повітряна тривога.
Тож бажаємо шкільній спільноті Кременчука успішного, а головне – безпечного початку нового навчального року. Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
За зверненням міської влади Кременчука поліцією розпочато кримінальне провадження за фактом службової недбалості посадовців Полтава Теплоенерго щодо нарахування споживачам міста Кременчука завищених тарифів. Більше про це у наступному сюжеті. В діях посадовців Полтава Теплоенерго поліція вбачає склад злочину в частині невиконання вимог президента України Володимира Зеленського та порушення мораторію на підвищення тарифу на тепло і гарячу воду. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив міський голова Кременчука Віталій Малецький. За зверненням міської влади Кременчука поліцією розпочато кримінальне провадження за фактом службової недбалості посадовців Полтава Теплоенерго щодо нарахування споживачам міста Кременчука завищених тарифів.
Можемо повідомити, що дане кримінальне провадження перебуває на досудовому розслідуванні у слідчому підрозділі Полтавського районного управління поліції за частиною другою статті триста шістдесят сім Кримінального кодексу України, а саме за фактом службової недбалості. Наразі за даним кримінальним провадженням проводяться слідчі дії і можемо повідомити, що досудове розслідування ще триває.
Стаття передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на термін до п'яти років. Нагадаємо, що обласне комунальне підприємство «Полтава Теплоенерго» порушило законодавство про заборону підвищувати тарифи під час війни і виставляє захмарні платіжки на опалення для кременчужан. Керівники облради і підприємства відкрито проігнорували президента Володимира Зеленського, який прямо заборонив підвищувати тарифи. Вже більше ніж півроку міська влада Кременчука веде активну боротьбу за справедливі тарифи проти Полтава Теплоенерго. Міський голова Кременчука Віталій Малецький заявив, що має надію на те, що після повного і об'єктивного розслідування винні понесуть заслужену відповідальність, а споживачі міста Кременчука отримають справедливий тариф. Анна Литвин, Кременчуцькі новини. Діти нового покоління – це світла надія на майбутнє, де війна буде знаходитись у минулому, а мир та співробітництво будуть керувати світом. Максим та Єлисей, юні кременчужани, граючись, зібрали грошову допомогу для військових. Деталі у наступному сюжеті.
Діти нового покоління бачать війну не в фільмах чи книгах, а, на жаль, у реальності. І це спонукає їх до по-справжньому дорослих вчинків. Двоє юних кременчужан Максим та Єлисей власними силами зібрали понад дві тисячі гривень на допомогу Збройним силам України. Їхні татусі військові, тому одразу стає зрозуміло, з кого хлопці беруть приклад. Велика подяка батькам Максима та Єлисея за те, що виховали справжніх свідомих патріотів.
Пішла така тематика воєнна, він дуже е, полюбляє цю всю Амуніцію, купував, збирав гроші. Вони вирішили, що в них буде блокпост, вони будуть перевіряти усіх, щоб у нас тут був порядок, щоб гарно паркувалися машини, щоб тут зайві не їздили. <laughs> І це ж так по-дитячому розповідав, каже, нам гроші дають, ми будемо збирати на, на З С У, будемо допомагати бійцям нашим.
Гордість за дитину, що в нього такі розумні думки в голові, незважаючи на свій вік молодий, було неочікувано. Якщо чесно, дуже неочікувано. Ну, на жаль, діти бачать, що коїться, на жаль, е- так як я колишній військовий, він все чув, переживав, що траплялося, чує ці розмови з моїми побратимами. І діти переживають це так само, як і дорослі, і ще й болісніше.
Така підтримка дітей має велике значення для військових. Вона дарує їм відчуття тепла і вкотре нагадує, заради чого вони борються.
Це навіть сльози вертаються на очах, коли малюки питаються зробити для нашої перемоги все, що в їх, як то кажуть, силах. Коли діти це розуміють і пробують щось робити, щось міняти. За такими дітьми майбутнє.
Папа, ну, примерно подает, що надо это за країну. Дідусь у нас в, ла- в лавах ну, З С У ну, служить, а татко в нас в Н Г У. Був раніше в нашій частині тут, а тепер ну, ну, перевели ну, в іншу ну, частину. І вони в тому році, ну, літом вони були на Донбасі.
Діти сучасного покоління стають свідками подій, які залишають глибокий слід в їхніх серцях. А це означає, що вони виростають значно швидше, ніж їхні ровесники у мирні часи.
Діти якісь, ну, які ну, ну не дуже, а от є такі, що ну, дуже це усвідомлюють і розуміють, що ну, в, ну, в країні ну, якраз відбувається. Потрібно іноді ну, розмовляти, якщо дитина ну, щось ну, переживає, то ну, поговорити, ну, пояснити.
У нас дуже велика сила волі і, і дуже розумні діти, дуже розумні. Їх навіть не треба вчити. Це таке нове покоління, вони особливі. Мені здається, що наше покоління вже <laughs> більш свідоме, ніж минуле. А ці діти це будуть зовсім інші. Вони, вони мудріші, вони мудрі будуть, ну, вже з пелюшок.
Усі зібрані кошти хлопці передали кременчуцькій волонтерці Аллі Буліній. Вона довгий час допомагає військовим, плете маскувальні сітки. А на ці гроші, що їй віддали Максим та Єлисей, жінка планує закупити необхідні речі для військових до зими.
Вже допомагала сто шістнадцята бригада територіальної оборони, сто сьома нашої бригади. Наразі у мене тридцять восьма бригада морської піхоти. Хлопці знаходяться на Донецькому напрямку, я недавно туди до них їздила. Потреби не вщухають, тобто постійно щось треба. Попереду зима, Гроші знадобляться спальники, термобілизна, те, що було в тому році, наразі продовжуємо.
Діти – це наше майбутнє, і їхня готовність боронити та підтримувати Україну робить їх справжніми героями вже сьогодні. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
За минулі вихідні до кременчуцьких правоохоронців надійшло сто дев'яносто дев'ять повідомлень про події та правопорушення, двадцять два внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Про найрезонансніші з них дивіться у наступному сюжеті.
Минулої суботи близько дванадцятої години по вулиці Небесної Сотні в квартирі багатоповерхівки під час пожежі загинув чоловік.
Надійшла інформація від Де Ес Ен Ес про те, що палає квартира на четвертому поверсі. Відразу на місце події прибула слідчо-оперативна група. Після локалізації пожежі в помешканні було виявлено труп чоловіка. Місцевий мешканець, який мав проблеми зі здоров'ям, він помер в результаті даної пожежі. На даний час тіло направлено на судово-медичну експертизу, встановлюємо всі обставини загорання помешкання. Розпочато кримінальне провадження.
Нещасний випадок стався в ніч з п'ятниці на суботу. Загинув мешканець Львівської області під час ремонту власної автівки.
Прибувши на місце події слідчо-оперативної групи, було встановлено, що під час ремонту чоловік сімдесят дев'ятого року народження, мешканець Львівської області, отримав травму. Ймовірно, лопнула пневмоподушка на причепі та автівки в вантажному автомобілі, в результаті чого його затисло між деталями, в результаті чого чоловік отримав смертельні травми. Карета швидкої медичної допомоги реанімувала чоловіка, але це результату не дало, він помер на місці події.
двадцять сьомого серпня близько сімнадцятої години до правоохоронців звернулися рідні чотирнадцятирічної дівчини, які повідомили про зникнення неповнолітньої.
Пішла з дому до друзів та не повернулась, та не повідомляє місце свого перебування. Відповідно, відразу на місце події прибули правоохоронці та ювенальні поліцейські, перевірили оточення дівчини, перевірили знайомих, де може перебувати. Була знайдена протягом години та в подальшому передана рідним. Наразі ювенальні поліцейські працюють з родиною та встановлюють всі обставини, чому неповнолітня не бажала повертатися додому.
Трагічна Д Т П на проспекті Полтавській за участю легковика та мотоцикла.
Під час маневру розвороту легковик не надав перевагу у русі мотоциклу, в результаті чого отримав травму дві тисячі першого року водій мотоциклу, який госпіталізований до лікарні.
Кременчужанин тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження став жертвою шахраїв. Через інтернет отримав повідомлення від знайомого, який перебуває в З С У, з проханням позики коштів. Перерахував шістнадцять тисяч гривень, як виявилося, шахраям.
Прохання до користувачів соціальних мереж. Якщо ви отримуєте повідомлення, навіть якщо це соціальні мережі, месенджери або смс-повідомлення, цю інформацію потрібно перевірити шляхом телефонного дзвінку, шляхом уточнення, що дійсно там скрутне становище чи що сталося. Тому що от такі факти показують нам, що дуже часто шахраї не гребують нічим, в тому числі представляються знайомими, які перебувають в З С У, на лікування, на все інше. І в подальшому ви залишаєтесь без своїх заощаджень.
Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у Кременчуці нагородили та висловили вдячність підприємцям міста, які продовжують працювати у такі важкі часи для України і активно допомагають українській армії. Усі подробиці далі. З нагоди Дня підприємця кременчуцьких підприємців нагородили за вагомий внесок в соціально-економічний розвиток нашого міста, сумлінну працю, створення нових робочих місць, наполегливість та активну громадську позицію.
Вони допомагають З С У, вони допомагають внутрішньо переміщеним особам, вони взагалі допомагають всій країні підніматися з колін, підтримують економіку, створюють нові робочі місця. Тобто це дійсно підприємці, які живуть і на території міста Кременчука, піднімають його економіку. І я впевнений, що і надалі будуть працювати для того, щоб наше місто ставало більш кращим, більш безпечним і будуть допомагати і далі нашим Збройним силам України до впевненої перемоги на всіх фронтах.
Поки підприємства працюють, працює та живе держава. Війна – найбільше випробування для підприємців. Проте українські підприємці не тільки гідно прийняли виклик і зберегли робочі місця, а ще й допомагають українській армії та людям, які покинули свої домівки через війну.
Сьогодні до Дня підприємництва були відзначені підприємці, які з початку війни активно включилися в допомогу нашого міста, нашої України і допомагають по сей час. Я вважаю, що підприємці зробили дуже великий вклад і роблять далі для нашої перемоги, і впевненим кроком йдуть вперед і вигризають кожен день до перемоги.
Ну, робота підприємців важлива завжди. Тобто ми ж як даємо робочі міста, В В П України піднімаємо, ну, двигаємо країну вперед, щоб Україна була, ну, комфортною країною для проживання. Це моя така мрія зробити, щоб не виїжджали, а поверталися.
Перемога обов'язково настане, а з нею і відновлення, підвищення добробуту та нові перспективи для розвитку бізнесу. Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. У неділю у Кременчуці віряни різних конфесій традиційно провели спільну молитву за мир в Україні. Віруючі просили у Всевишнього благословення для нашої країни та перемоги. Детальніше у наступному матеріалі.
Від початку повномасштабного вторгнення, яке вразило кожен куточок країни, українці показують приклад духовної єдності. Кожної неділі у Кременчуці віруючі різних конфесій виходять для спільної молитви за мир в Україні.
Ми знову разом за покликом серця тут звершуємо соборну молитву Очікуючи від Богу перемогу в час, покладений їм. Господь завжди поряд. Навіть коли ми в глибокій скорботі, Він знає, що через короткий час прийде перемога, але зараз Він плаче з нами.
У найважчий період для України ці молитви мають особливий сенс та спільну мету – зупинити насильство та відновити мир Україні.
Ти й нині, владико, почуй нас, що молимось до Тебе. Зміцни силою Твоєю побожний народ наш український. Благослови наші справи, примнож славу нашу перемогою над ворогами нашими.
Молитви єднання стали символом мирної опозиції та волі українського народу. Учасники вірять, що сила спільної молитви допоможе у досягненні миру та відновленні державного суверенітету.
Отче, захисти нас, щоб ми не втратили свободи, здобутої такою великою ціною, кров'ю наших дідів і прадідів. Дай нам благодать відновлення духу українського народу, щоб кожен з нас розпочав труд особистої переміни життя і цим долучився до великої справи відродження України.
Молитва єднання стала важливою складовою боротьби за мир та гідність. І таким чином українці демонструють світові, що нічого не здатне зламати наш дух та віру в майбутнє.
То кожному дякую за вашу працю, за подвиг вашої душі. Вони там в окопах, а ми тут, перед Божим лицем, взиваємо і просимо, і Бог по наших молитвах неодмінно дасть відповідь. Тому кожного з вас ми чекаємо, ми кожному з вас кажемо, приходьте, моліться разом з нами. Разом ми переможемо.
Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Свято двадцять восьмого серпня у православних віруючих присвячене кінцю земного життя Діви Марії. Мирна природна смерть в християнстві називається Успінням, тому свято отримало назву Успіння Пресвятої Богородиці.
Сьогодні Православна Церква вшановує свято Успіння Пресвятої Богородиці. Сьогоднішнім днем закінчується Успенський піст. Пресвята Богородиця після Вознесіння Спасителя жила у апостола Євангелиста Івана Богослова. Коли Спаситель йшов на розп'яття, який засвідчив йому, що це мати твоя, а їй це син твій. Вона не покидала Єрусалима, І опікувалася християнською спільнотою в Єрусалимі.
Цього дня в храмах виносять плащаницю Богоматері. На другий або третій день відбувається чин поховання Богородиці. Із плащаницею віряни обходять навколо храму.
В останні роки свого земного життя вона просила швидкого переходу, молилася, просила швидкого переходу з земного життя до вічного. І ось одного разу, молячись на Елеонській горі, їй явився архангел Гавриїл, який засвідчив їй про те, що вона закінчує свій земний шлях.
Свята Мати не була одна в момент переходу в інше життя, її підтримували апостоли.
Всі апостоли, крім апостола Фоми, який був відсутній, були свідками, як вона відійшла до Господа. Поховали її в Гефсиманському саду, там, де були поховані її батьки, святі праведні Іоаким і Анна. Через декілька днів апостол Фома, повернувшись, дізнавшись цю новину, дуже засмутився і хотів бачити її. І, підійшовши до гробу, відкривши, побачив те, що тіла немає, тільки одні пелени.
Так само, як Бог забрав тіло Спасителя нашого Ісуса Христа на небеса, так і тіло Матері Його було віднесене Ісусом Христом туди, де спочивають святі.
Тож це свято свідчить про те, що смерть земна – це тимчасове явище, а є вічне життя, до якого ми маємо прагнути, і яке очікує всіх праведних християн, всіх, хто виконує Божу волю, як це робила Пресвята Владичиця Богородиця. Тож, вітаю з цим сьогоднішнім святом, ну і бажаю всім триматися гідно, ну і пам'ятати, що з нами Бог.
Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Пріоритет номер один – закінчення війни перемогою. Перемогою з унеможливленням повернення війни. Це непросто, але для українців немає нічого неможливого. Слава Україні!